Е, вітаю тебе. Великий такий, як я люблю. Нейтан, пока. Вона не знає, коли вона народилась. Цього чела вбити. Хі-хі-хі. Ти ж сантехнік, жіночка. Ага, Джек, кажеш, да? М. Ой, ой, сердечко! Ах ти ж говно. Привіт. Всім привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати на каналі Adult Woman, і з вами я, доросла жінка. Сьогодні ми знову будемо грати в дуже страшну гру The Shift at Midnight. Я би навіть сказала, що це друга спроба пройти її, і невеличкий спойлер в мене вийде. Ви побачите сьогодні нових цікавих монстряків і проведете гарний час, я вам обіцяю. Тому беріть щось смачненьке, гаряченьке. І перед початком ставте мені лайк, підписуйтеся на мій канал, будь ласка, і напишіть, чи раді мене бачите, бо я, як завжди, дуже-дуже-дуже рада. Все, а ми починаємо працювати. Head inside. Оце ми вже зрозуміли з вами, що це м- означає увійти всередину. Head to the break room. Ну, давайте. Оце у нас break room. Окей, подивимося. Instructions. Поняла, конечно. Е, дивіться, е, я що пам'ятаю, отут от є ж оці от, м, плакатики. І вони, оці плакатики вонючі, будуть з кожною моєю смертю, я ж пам'ятаю, додаватися. Так, trash bags. Ми йдемо збирати врожай. А врожай у нас сьогодні такий хороший, м'ясистий, великий такий, як я люблю. Так, тепер треба розкласти коробочки. Ну, ви думаєте, що я люблю це робити? Ні, ну це моя робота, мені за це платять. Так, куди? Я люблю свою роботу, вийду я навіть в суботу, буду я товар розкладати і відвідувачів годувати. У-ху! Е, вітаю тебе. Ну, привіт, коротше. Коротше, все понятно і так. Без англійського ми і так все поняли. Це бла-бла-бла, нам понятно все. Спочатку проскануємо моє, мою ай ді-картку, пік. Далі ми йдемо до комп'ютера. І ми повинні його <clears throat> перевірити, чи правда він шериф. Я шериф, шериф в найкращому місті на заході. Я вам більше скажу, так не можна казати, бо є Харків. Харків найкраще місто. Чел не розуміє. Довга ніч в госпіталі. Просто мені треба трошечки речей, трошечки всякого їжі, і я піду додому. Добре, ми будемо тебе перевіряти. Ну вона, дивіться, одягнута правильно. Жива. В неї от медсестра, як вона сказала, от вона лиса. Що? Зазвичай вона в окулярах? А, Я взяла свої окуляри, а, я їх зняла перед е, тим, як іти сюди. Так, а чого ти їх зняла? А ну, спитаємо, давайте, от Допельгангер не може знати, коли вона народилась. От правильно ж? От якщо вона скаже правильно, коли вона народилась, дев'яте тридцятого, то е, будемо вважати. Вона не знає, коли вона народилась. Чи що? Чи ні, почекайте. Вона, а, вона просто не знає, що про це сказати. А ну, почекайте, давайте її допитувати далі. Я щось е, починаю хвилюватися. А ти жива? А то ж ти лиса. Ну, ладно, давайте будемо вважати, що хороша жінка до нас прийшла. Ой, оцей, пам'ятаєте його? Оцього пам'ятаєте? Це взагалі такий кріповий тип. Дуже стрьомний тип. Привіт, чувак. Просто мені треба трошечки всякого. Невелика справа. Дай мені. Добре. <laughs> Боб, ну ти, конечно. Чи подожди, це не Боб, це Нейтан, Нейтан. Ну ти вообще, ти вообще, що за чорт? Він навіть одягнутий не так, як на цьому фото. Нейтан, пока. Не треба зі мною гратися в ігрушечки. Я, я серйозна дама-мадама. Я з такими, як ти, знаю, що робити. І понімаєте? Ладно, я, я швидко, ви поки роздивляйтесь товар. Так, а ну-ка, жіночка, подивимось на вас. Джулієта Грангер. Спитаємо, чого вона так виглядає? Це старе фото, я змінила вже, змінила з того часу. Да, ну ладно. А що ж це стосовно пламбера оцього ж? Та, я була в польоті три роки. Короче, вона каже, що я вже давно працюю бортпровідницею. Е, ця робота мене задовільняє, та ти ж сантехнік, ти ж сантехнік, жіночка. Ай, конечно, ля-ля та поля, понімаєте? Так, мене а, чекає автобус, бачите? Ну, нам же треба прибратися в нашому магазинчику. Ми спочатку приберемося тут. А, мені по двадцять копійочок за кожну краплину крові. Боже, багато ж крові тут налилось сьогодні. Пум-пум-пум-пум, я люблю свою роботу і виходжу на неї навіть в суботу. Буду рештки я збирати і гроші заробляти. У-ху-ху. О, дивіться! Стоїть! Стоїть, блін, говно. Пішли його вб'ємо, друзі. Я раніше не помічала, що він там стояв.
Оп, все, бачите, зник. Беремо слухавку. Гей, чуваче, я там а, біля дороги, на дорозі застряг. Можеш, будь ласка, я, я не можу завестися, мені потрібна твоя допомога. Будь ласка, допоможи мені. Так, ну пішли, допоможемо йому померти. Я беру з собою капкан, я пам'ятаю, що минулий раз нам, нам таки не вдалося його вбити. Зараз так. Ми з вами все інакше зробимо. Ми ще один навіть капкан візьмемо, ще один, щоб цього чела, цього чела вбити. Хі-хі-хі, ми вб'ємо зараз чела. О! Неправильно трошки ми зробили. Давайте ще разочок. <laughs> Ага, бла-бла-бла, понятно з тобою все. Допельгангер, блін, вонючий. Ми щас тебе вб'ємо. Ми вб'ємо тебе, я сказала. Я своїм а, глядачам пообіцяла. Щас ми його вб'ємо, друзі. Так, от десь отут. Ей, ей! Чел! Я тебе чекаю! Так він помер! Я бачила, він помер! Ну чого? Чого? Та й мать! Я не агресивна зовсім. О! Так, ну що, челік, а що з тобою, що з тобою, що з тобою робить? А, точно, треба ж дивитися на тебе. Так. Ну да. Коротше, нормальний чел, все. Та ні, немає в мене запитань до тебе ніяких. Дай мені забрати покупочки. Так, ми тебе відпускаємо, все. Я хочу вже йти додому, називається. А чого так багато плакатів? Ага, все, моя зміна, кажуть, закінчилась. Треба навести порядок в магазині і йти. Блін, я так, я чесно так засмучена, що я не змогла того чела вбити. Що минулий раз, коли ми грали, що зараз, я не, не змогла його вбити. А мені дуже хотілося його вбити. Ого, скільки крові. Так, що далі? Ага, отут, бачите, вже червоненьким світиться, треба обов'язково розкласти товар. Так, ну все. Я вважаю, що з мене досить. Це була важка ніч. Я пішла спати. Так, дивіться, я допельгангерів вбила, а не допельгангерів не вбила. Я молодець, справилась на відміну. У мене починається друга зміна. Ага, оце, до речі, допельгангер. Ми зараз її спитаємо. Ми зараз питаємо про день народження.
тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, вона каже. Ха-ха-ха. А сімдесят четвертий в неї, а не шістдесят четвертий. Жіночка. А треба пам'ятати, коли у вас день народження. Пока. Так, оця жіночка. Оця жіночка допельгангер. Вона каже про свого чоловіка, якого вже давно в житті, в живих немає. Тому пока. Так, давайте відпустимо цього хлопака. Він хороший, він взяв якийсь смаколик. Все, йди. О, отлично, все, замовляємо, замовляємо. Ось це. Все, ми замовили. А! О, Боже. Ах ти ж говно. Ага, давай, давай, йди сюди, йди, йди. Опа, опа. Ага, а оцей, подивіться, він е, працює в закусочній, да? А давайте його запитаємо, чи він живий, чи ні. Він каже, живий, можливо, ага. Та ніякий ти не живий, я ж бачу. А, а що ти в крові весь? Що ти в крові? Що з одягом? Згоріла ця закусочна, згоріла. Давайте, поки нам не прийшла доставочка, ми походимо, пошараємося, бо скоро ж прийде павучеса, я пам'ятаю, пам'ятаю прекрасно. Закриваємо двері, поприбираємо. Ладно, давайте ще сміття винесемо. Господи, які величезні шматки. Ой, стоїть. Дивіться, як близько вже стоїть. А, почекай, а що ж таке? Ми ж тебе вбиваємо. <laughs> Блін, знову брудно. Тільки ж прибрала. Я взагалі вже тут нікого не боюсь. А де детонатор? А, фух, я подумала, що все, нема детонатора. А, так, ми от сюди. Головне, випадково не... Да, да, Джейд, ти дуже стрьомна, я бачу. Ай-яй-яй-яй. Ей, чо, чого? О! Сенсі! Сенсі, а де павук? А де павук? Я щось нічого не поняв. Кажуть, що зміна в мене закінчилась, уявляєте? Дивіться, стоїть. Я не вірю, почекайте, може... Що, нема павука? Я... Все, нема павука? Що за приколи? Гра. Дивіться, це людина, все нормально. Допільгангер, допільгангер, людина, допільгангер, допільгангер. Я всіх допільгангерів вбила, я молодець. Оце ми приберемо, щоб, ну, не повмирали мої бідні покупці. Давайте приберемося тоді на вулиці.
І подивимося, той чел ще стоїть. О, цього чела нема, бачите? Це wonderful, wonderful night. О-о-о. А я не хочу вулицю мить, ну блін. Жах який. От давайте отут уважно. Дивіться, він зчитує емоції клієнтів і дозволяє вам розпитувати їх про їхні емоції. Він на сто відсотків точний, але зверніть увагу, деякі двійники здатні відтворювати людські емоції, деякі ні. Так, а ви, жіночка, вообще тут з якою метою? Подивимось. Хто ви? Рамона Beauty Nails Owner. Вона сто відсоткова людина. сто відсоткова людина, ми її відпускаємо. Ну що, що, хто наступний, хто наступний, хто наступний? Ай-яй-яй, жіночка. Що ж ми будемо з вами, жіночка, робити? Ми ж вас вже вчора вбили. Дивимося. Так, а вона е, самотня вдова. Так, я самотня вдова. Mourning. Скорбота. Все, вона хороша. Реально, ну, допельгангер би не відчував скорботу. Ну, добре, хороша жіночка, я вважаю, ми її відпускаємо. Ну, я не бачу, до чого прикопатися, чесно. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться на цього. Знову прийшов Томі. А, Томі, це ж той, який шукає роботу. Привіт, чувак! А ти живий? А що з твоїм ріком народженням? А що ж ти тоді голий? А ну? А що, а що там ходить взагалі? Говно таке. Щас почекай, челік, ми з тобою ще поговоримо. А ну, де це говно ходить? Ага, ага. Ах ти ж говно. Ну що, е, як у вас справи? Кажете, спекотно вам, да? Прийшли мене спокушати. Мені не подобається, що він голий. Розслаблений. Схожий на Норміса, а чого він голий? А, бля, що ж ще від нього спитати таке? О, а коли ти народився? Я не знаю, я б його вбила. Друзі, я б його вбила. Давайте вб'ємо його. Все. Так, у нас доставочка прийшла. Треба прийняти доставочку. Роботка в мене, звісно, да. Ага, дивіться. Окей. Чел. Це знову Томі, ви бачите? Почекайте, а якого ти року? А ти живий? Ладно, а що з твоєю головою? Що з твоєю одежею? А що з твоїми рухами? Ладно. А давай тебе перевіримо на оцьому апараті. Бачите, він щось з ним не так. Виглядає як просто тіпок, знаєте. Давайте його тоді залишимо в живих. О, господи! Що ти робиш? О, Боже! О, господи!
Що він робить? <laughs> Хоче танцювати, каже. Естебан Мор... Моралес. Окей. Ну, виглядає він офігезно, якщо чесно. Прям красивий дід. Давайте про movement спитаємо. Мені музика не потрібна, в мене а, ритм в голові, amigo. Ладно, давайте його емоції перевіримо. Він повинен бути щасливий. Якщо він не щасливий, це буде підозріло. Cheerful. Коротше, думаю, хороший дядька, чому ми до нього причепилися, взагалі непонятно. Тому ми його відпускаємо. Name Джек Говард. Якийсь він стрьомний, цей Говард. Він якийсь дивний, ви подивіться на його одяг. Він наче в крові заляпаний. Чи це така форма у них? Давайте ми його перевіримо. Втомлений і, і нудьгує. А, ти Джек. А, ти Джек, да? Ага, Джек, кажеш, да? М. Ну, добре, що шопоголік у нас ще працює на зміні. О, шериф прийшов. А ми тебе чекали, шериф. Ми вже майже твоє все місто викосили. Бачу, ти все ще живий. Значить, гарно справляєшся. <laughs> А чого тобі весело, дядько? А ну спитаємо, чи йому весело. А, що я повинен сказати? Просто хороший день. А як уніформа? А як робота? А як, а як твоя голова? Незадоволений ви, він, що я так багато питаю. Ну, коротше, все нормально. О! Що сталося? Привіт! Ё-моё! Не. А! А! Не то. Я всі кнопочки позабувала. Що відбувається? Пробачте, я вибухівку взорвала. Павук прийшов. Павук! Павук!
Я його заїбу. Павук! Павук! Він пішов! Я його заїбала, я заїбала навіть павука, я заїбала його просто. Господи, я павуча королева. <laughs> Вау! Моя зміна закінчена, але пишуть, настільки у тебе брудно, що ми тебе додому не пустимо, поки ти тут все не поприбираєш. Я дуже з собою задоволена. Прям дуже. Все, моя улюблена частина, просто chill-релакс, просто відпочиваємо. А подождіть, а я правильно зрозуміла? Там я на камерах бачила, що оцього шерифа вбили, да? Да, походу, шерифа більше нема, подивіться. Мені шкода. Ей, ей! Да, може, чел без футболки в, в двох е, випадках був допельгангером, до речі. Так, ну що, е, давайте приберемо рештки людини і підемо відпочивати до своєї сім'ї, родини, дружини. Мене ж, напевно, всі чекають. Шкода, такий в мене хороший був цей шериф. Я його любила. Я думала, ми одружимось. Подождіть, а як же я викину? Та, а, а я зможу обійти з іншої сторони будівлі? Гра, ти що, я ще єбанута. Там хтось був чи в мене параноя? У мене вже параноя, друзі. А як же я піду? А ти мене вб'єш щас? А, а як же мені? А воно дивиться на мене. Ой, ой, сердечко! Ну а як же пройти? Чел, ну не дури.
Мама, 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 ма. Або сама, аба, аба, ба. Блін, а може він мене любив? Може він по-хорошому прийшов поговорити? Каже, я тебе люблю. Давай одружимось. Цілимось в голову. Бля, все, нема чела. Ну, дякую за гроші. Це я люблю, звісно. За гроші я і не на таке згодна, але хороший був в мене лавілас. А одразу біля смітника помер, що мені далеко ходити не треба хоча б. Хороший, турбу, турбувався про мене чел. Не то, що мої колишні. Щас буде, знаєте, як оця попелюшка співати якісь пісні. О, життя моє складне, але я стараюся. Прибираю крови рештки, я така трудяжечка. Кров! Ну ладно, це я вже завтра е, приберу. <laughs> Зараз ми подивимось, кого ж треба було вбивати, а кого не треба. Ми зараз дізнаємося нарешті. Ну, дивіться, Рамона. Ми все ж таки правильно Рамону вбили, бо той сказав, е, е, як його звати, ми зараз дізнаємось. Томі, Томі. Е, вона ж типу прийшла, каже, я для Томі шукаю роботу для свого брата. А він каже, а я, е, у мене ж сестра Кейт. Кейтлін, щось таке. А в нього сестра Рамона, а не Кейт. Так, добре. Значить, вона була допільгандром? А ми її не перевіряли? Тобто емоутіскоп показав, що вона жадає людської крові, а ми її не перевірили і не дізнались? А? Єть. І тому павук до нас прийшов. Клас! Так, дивіться, допільгангер. О, Боже, ти, коротше, я не думала, да, реально, ми вбили не того. А, Томі, все правильно, ми вбили, він був допільгангером. Е, і чому він був допільгангером? Тому що він е, згадав, що він несе свої речі, ну, ці от покупочки для сестри. Його сестра померла. Тобто це не той Томі. Тобто, подождіть, це нас все збила оця Рамона, виходить. Це Рамона, я не люблю Рамон. Блін, капець. Ага, ну зато Томі а, другий був людиною. О, оцей танцюрист дивний, він теж людина. Так що давайте п'ять шопоголік. А от Говард Елкінс був допільгангером, подивіться, злодій. Е, він помер страшною смертю, тому що... Да, тому що він е, помилково називав себе Джок, Джеком, я згадала. А от Клайд Даусон е, був людиною, шерифом найкращого міста на заході, і він помер від е, лап Отого монстра. Я не впевнена, що його можна було врятувати, але все, в місті немає шерифа, ми тепер за головних, ми будемо рятувати це бідне, бідолашне місце. Місто. Дуже цікаво. Ладно, давайте далі. Що ж буде далі? Мені прям гра все більше і більше подобається. Це що? А, і це все? Ми тоді один день не дограли з вами. Ми один день не дограли. О боже, друзі, ви бачили це? Це просто угар і відвал сраки. <laughs> Мені дуже сподобалось. Ну, а тепер, хто додивився до цього моменту, я вам кажу, що я вас реально обожнюю. Поставте мені, будь ласка, точно вже лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Вже на наступному тижні в п'ятницю зустрінемось. І я дуже хочу вас попросити, будь ласочка, задонатьте пару гривень, чи скільки у вас є, будь-який донат важливий, бо не буває маленьких, бувають тільки, знаєте, байдужі люди. А я знаю, які ви не байдужі, які ви круті. Я відкрила допоміжну банку для пана Дедемена, і під відео ви знайдете посилання на неї і зможете почитати, зможете ознайомитись з цим збором, задонатити і всі звітності, як завжди, шукайте в мене в Телеграмі. Все, а на цьому сьогодні я кажу вам, бувайте! Я вас люблю! Ва-ха-ха-ха-ха! Все, бувайте, котики, бувайте! Муа!